Курс чудес. Урок двісті тридцять третій. Сьогодні я віддаю своє життя Богу, щоб Він керував. Отче, сьогодні я передаю Тобі всі свої думки. Я не хочу мати свої. Замість них дай мені Твої. Я також віддаю Тобі всі свої дії, щоб я міг виконувати Твою волю, а не шукати недосяжних цілей і витрачати час на марні фантазії. Сьогодні я приходжу до Тебе. Я відійду вбік і просто піду за Тобою. Будь ти провідником, а я послідовником, який не сумнівається ні у мудрості безкінечності, ні у любові, ніжність якої я не можу зрозуміти, але яка, тим не менш, є твоїм досконалим даром для мене. Сьогодні у нас є тільки один провідник, який веде нас. І коли ми йдемо разом, ми без жодних застережень віддамо йому цей день. Це Його день. І тому для нас це день незліченних дарів і благодатей. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.